Привіт! Я Софія. Навчаюсь в навчально-науковому інституті фізичної культури, спорту і здоров'я Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького, а також очолюю студентську раду студентського містечка. Тут, у центрі Черкас, у зеленій зоні, за пів кілометра від Дніпра, розташовані наші 5 гуртожитків, об'єднані в студентське містечко. Студмістечко має укриття, пункт незламності, який ми використовуємо і як місце для наших івентів та дозвілля. Маємо паспортний стіл, перукарню. Тут, між другим і п'ятим гуртожитком, є зала для занять ансамблю народного танцю «Черкащанка». В межах студентського містечка є футбольний, волейбольний, баскетбольний, спортивні майданчики, спортзали, зали для самопідготовки. Поруч і безпосередньо в корпусах гуртожитків є наукова бібліотека ЧНУ. Зручне розташування щодо автобусних зупинок та магазинів. Ми зустрінемо тебе і радо допоможемо адаптуватися в студентському середовищі.
Вітаю! Я голова студентської ради гуртожитку номер 1. Гуртожиток номер 1 університету – це дев'ятиповерхова будівля, яка має 128 затишних кімнат для студентів. Тут проживають економісти і правники, художники, історики та археологи, педагоги та соціальні працівники. Крім кухні, пральні, кімнат самопідготовки, наш гуртожиток має два зали для фітнесу та один зал для силової підготовки. Ну і кімната студради. Саме в нашому гуртожитку розташований паспортний стіл. Приходь, та чудова атмосфера і спортивна форма тобі будуть забезпечені.
Привіт! Я голова студентської ради гуртожитку номер 2. Навчаюсь на спеціальність реклама та піар в медіагалузі. Другий гуртожиток – один з найбільших гуртожитків ЧНУ. У нас проживають одночасно 408 осіб. Тут проживають майбутні економісти та правники, художники, соціальні працівники, філологи та журналісти, викладачі української та іноземних мов, перекладачі. У гуртожитку працює перукарня, є спортивна кімната і кімната самопідготовки. Діє навчальна лабораторія фізичної та медичної реабілітації. У нас тобі буде зручно і комфортно.
Всім привіт! Я Юля, голова студентської ради гуртожитку номер 3 і вже 2 роки проживаю саме в цьому гуртожитку. Він один з п'яти гуртожитків, який має коридорну систему проживання. І в цьому є свої переваги. Ну, наприклад, проходити повз кімнату, де проживає хлопець, який тобі подобається. Гуртожиток розрахований на 312 осіб, і в ньому проживають студенти-економісти, правовики, педагоги, художники, соціальні працівники, майбутні тренери Програмісти, фізики, математики й майбутні медики. Для студентів є дві навчальні аудиторії, одна кімната для самопідготовки, а також діє абонемент в навчальній бібліотеці фізико-математичних наук, також облаштоване укриття. У нас тобі буде комфортно жити та зручно готуватися до занять.
Привіт! Я Каріна, виконуюча обов'язки голови студентської ради гуртожитка номер 4. Навчаюся на вчителя фізичної культури. Наш гуртожиток найстаріший, але студентське життя вирує в ньому активно. Тут може проживати 323 студенти, а нині живуть спортсмени й майбутні тренери, економісти та правники, художники, педагоги, психологи. Є кімната самопідготовки, спортивна кімната та навчальні аудиторії. Діє абонемент наукової бібліотеки з художньої літератури, читальні зали з природничих та економічних наук. Ми радо приймемо тебе у свій приємний колектив.
Вітаю від імені спільноти гуртожитку номер 5. Я Мельниченко Єлизавета, голова студради цього гуртожитку, а також студентка Навчально-наукового інституту іноземних мов. Наш гуртожиток має 464 місця і проживають у нас майбутні перекладачі, вчителі іноземних мов, біологи, екологи, агрономи, хіміки. Наш гуртожиток має дві зали фітнесу, зал ЛФК, також працює абонемент наукової бібліотеки з філологічних наук. У будівлі нашого гуртожитку є зал, де займається танцювальний колектив «Черкащанка», та також приміщення студентської ради університету, де можна корисно та цікаво провести час. Наш гуртожиток та його мешканці готові створити для тебе атмосферу рідного дому.